Ну що ж, розпакуємо нову палатку, яка складається з двох частин. Перша частина нижня, друга частина, мабуть, верхня. Але скористаємося ще однією частиною, щоб не замостити нижню частину. Ось таким трампіком. Трампік ляг не бездоганно, але в якості захисту від бруду піде. Футпринт палатки майже повторив футпринт трампа, який виявився дещо менше. Ну нічого, сподіваюсь, бруду не буде. Це єдина конструкція на резинках. Ну, дивлячись по розмірам, стає зрозумілим, що це буде вхід палатки, а це буде тилова частина палатки. Почнемо з внутрішнього намета. Ну, сховатися від комарів можна і без тента. В цілому швидко і досить непогано. Те, що тут розмістяться дві людини, то факт. Кутки проклеєні, це також факт. Можна встановлювати і без футпринта, тобто брати з собою футпринт іншого виробника. Дуги досить міцні. Та й конструкція в цілому така, скажімо так, цікава, цікава. Сама палатка надзвичайно легенька. Ну що ж, попробуємо встановити зовнішній тент. Кілочки зручні. Їх 11 штук. Вони надзвичайно легенькі, незвичної трохи форми, трьохгранні. Надзвичайно легко входять у землю. Дуже акуратні, легенькі. В цілому, я б сказав, практичні. Палатка встановлена.
Ну, така яка трохи горбата. Ну, можливо, тому що не встановлені розтяжки. Так, зроблено добротно. Кріплення надзвичайно таке міцне, принаймні таким здається. Ну, дощик покаже, як там насправді. Це для розтяжечок. Позаду обіцяне віконце. Ух ти! З прикольним таким додатковим кріпленням, що дуже даже, даже, даже навіть дуже. Таке повітряне віконце. Непогано. Скажімо так, навіть дуже непогано. Невеличкий тамбур обіцяний. Ну, тамбур дійсно невеличкий. Ну, всередині досить об'ємно. Кишеньки. Щось я не бачу обіцяних кишеньок. Ні, кишеньок обіцяних нема. Ну, це мінус. А ні, можливо, це кишенька. Ні, це не кишенька. Кишеньок нема. Кишеньки відсутні. Але так об'ємно носить. А це що таке? А, є, ось о кишенька. Ось раз кишенька. І все, і вистачить. Ну, мобілочку є куди поставити. Так. Шви серйозно оброблені. Ну, нічого, протимоскітно навіть дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Така в повітрі. Дуже така повітряна. Прекрасна, прекрасна палаточка. То, що тут дві людини поміщаються, то факт абсолютний. 2 метри 10 сантиметрів. Тобто, що, обіцяні метр 85 без проблем. Ух ти! Нормально так.
З кишенькою, правда. Трошки так. Трохи-трохи. Чуть-чуть, чуть-чуть. <laughs> Так. Тент дійсно гарний. Обіцяють водонепрониклість 4000 міліметрів води. Це серйозна цифра. Схожий матеріал реально витримував, ну, такий, скажімо, водопад. <laughs> І нічого не промокало і не карапало. В цілому позитивно. Колір яскравий, гарний, гарно впишеться в ліс. Трохи зависока. Не така, як акула. <laughs> Прикольно. Але вузли виглядають надійно. Залишилося ще дві розтяжечки. Зроблені акуратно. Два кілочка до розтяжечок. Ну, при упаковці ще ось такий от ремінець з додатковою застібкою. Що, в принципі, ну, якби додатковий бонус. Чехол? Ну, чехол, скажімо так. Можна похвалити, особливо цю от інструкцію. Молодці. Так. Ну, 2 кілограма 10 грамів. Це для такої палатки адекватна вага. Будемо експлуатувати. Лише динозаврів не вистачає.